Борис Грінченко був людиною свого часу. Повз нього не пройшла жодна ідея, яка турбувала уми інтелігенції на зламі століть. З-поміж усіх нагальних питань Грінченка чи не найбільше цікавило питання просвіти населення. Певною мірою Грінченко-просвітитель розкрився як лідер осередку київської просвіти. Позаду мене зараз знаходиться цей будинок, який почав свою роботу 26 травня 1906 року. Борис Грінченко одразу ж активно долучився до діяльності просвіти, а згодом і став її очільником. На жаль, організація проіснувала недовго. Революція зазнала поразки, монархістська реакція швидко почала закручувати гайки. Просвіту заборонили в 1910 році. В цьому ж році помер і сам Грінченко. Так закінчився перший, але не останній період діяльності організації. Нині просвіта є активною організацією, так само живе й слово Грінченка, на відміну від мертвої імперії. Певна річ, що я люблю просто до загину рідну мову та пісні, неньку Україну. Певна річ, бажав би я рідної просвіти і народові в добрі, не в убостві жити. Певна річ, усе оце, тільки ось де лихо, кажуть нам, не ворушись, а сиди лиш тихо. Як вкраїнську мову я уживати буду, та ж де лиха я повік за це не відбуду. Про просвіту рідну дбать, та як же тут дбати, та за цей сепаратизм, за залізні грати. Дбати, щоб убоства й лих не було в народі, та се просто скажуть же, анархізм та й годі. А як скажуть, гине все, просто в Сибіряку, тільки здумаю, трусюсь, зараз з переляку. Ні, хоч дуже я люблю Україну неньку, та сидітиму собі краще потихеньку.